Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. А також хочу запросити вас на свій Telegram-канал. Підписуйтеся, буде цікаво. Ну а посилання на нього ви знайдете прямо під цим відео. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося про доленосні події. Вам сьогодні летить лист від вашої долі. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Тут якісь позиції ваші змінюються, схожі на зміну обставин, якісь зміни. Такі помітні, я б сказала, зміни будуть відбуватися в вашому житті. Ви прямо будете отримувати заряд енергії від того, що відбувається навколо вас. Йде надходження якоїсь інформації. Це і заставить вас серйозно задуматися про ваше майбутнє. Що з цієї інформації прямо буде наштовхувати вас на думки покращити або змінити положення справ в вашому житті. Народження якихось нових ідей, пов'язаних з домом, з особистим життям. І навіть буде поява нових цілей. Ви тут трішечки будете розвертати ваші погляди в сторону горизонтів, якісь повороти, якась зміна, якась корекція буде відбуватися. І все це завдяки тим новинам, які ви будете отримувати. І вони летять, мабуть, для того, щоб ви щось змінили. Мабуть, доля готує для вас або відкриває для вас нові перспективи, нові можливості. І це йде через інформацію, яка буде надходити до вас. У підсумку, в цілому, спираючись на цю інформацію, ви почнете серйозно задумуватись про зміни в майбутньому, якось коригувати, поправляти, змінювати. Тут навіть цілі будуть змінюватися. От сьогодні у вас є одні цілі і такий різкий поворот. Щось конкретно. Розумієте, щось конкретно це стосується саме вашого особистого життя, вашого дому, сім'ї. Буде покращення, будете покращувати і змінювати обстановку. Будете укріплювати позиції, покращувати положення справ. Тут ще один момент, якесь довге хвилювання про те, Про те, що не могли прийти до якогось компромісу, якісь труднощі, як на емоціях, вас виводили на емоції. Хтось з вашого близького кола, з вашого близького спілкування. У вас як начебто дуже довго ця ситуація хвилювала. І тут, бачите, як начебто відпускає. Відпускає, ви втомилися про це думати, ви втомилися з цього приводу хвилюватися, і бажання таке, знаєте, просто жити. От йде бажання, так, просто жити, бажання просто жити і отримувати все те, що вам життя пропонує на даний момент. Ці дари, які приходять в ваше життя. Якось бажання звільнити себе від цих хвилювань і переживань, коли домовитися неможливо, і єдине спасіння ваше – це просто направити свій погляд в сторону того, що вам доступно, те, що дає вам доля, щоб можливості не впустити, розумієте? Отут, подивіться, також з'являються можливості або бажання, народжується бажання, поява, можливо, через можливості з'являться бажання. Тут кожен дивиться по своїй ситуації, можливо, для когось це буде програватися якась дорога. От в голові як ідея в вас, як можливість переключитися на щось нове, відволіктися від тієї буденності, яка вас оточувала. Вам захочеться відпочинку, душевного відпочинку, змінити якось обставини, змінити обстановку навколо себе. От чогось такого ви хочете. Або у вас бажання велике з'явиться, і ви будете притягувати ці можливості, знайдете ці можливості, або у вас з'являться якісь можливості на горизонті, і ви будете загоратися бажанням. Так що тут якось намічається якийсь поворот з поїздкою, з відпочинком, можливо, і разом з цією дорогою ви як начебто будете притягувати нових людей. Поява нових цікавих знайомих. Тут, можливо, і люди, яких ви потім запишете в друзі. Дуже цікаві люди, цікаві знайомства будуть відбуватися.
Тут багато подій, багато цікавого, що ви дізнаєтеся, багато інформації, яку ви отримуєте. І я не можу сказати, що ви одразу будете її приміняти, але візьмете на заміточку. Що це у вас тут? Тут якісь, бачите, зміни, які будуть відбуватися. Мабуть, з усіма цими обставинами, подіями, цією дорогою, яка, я б сказала, вона дуже багато чого змінить в вашому житті, тому що через цю дорогу йдуть зміни, які будуть відбуватися всередині вас, як внутрішньо, так і на зовнішність це буде впливати. Зміни як і всередині, так і ззовні, розумієте? І йде якийсь заряд енергії. Ви як начебто енергією будете наповнюватися новою, яка буде давати вам сили. Знову загорається надія на майбутнє, на якісь перспективи, які на вас чекають. Якось з впевненістю будете дивитися в сторону свого майбутнього. У вас тут дві серйозні події змалювалися, дуже серйозні, дуже крупні події. Тут щось буде вирішуватися, і це буде стосуватися вашого життя, вашого майбутнього. Це буде залежати саме від рішень. Від рішень, які стануть причиною того, що ви приймете два серйозних рішення в своєму житті, розумієте? Важливі для вас і для вашого майбутнього. Доленосні рішення. І одне з цих рішень буде стосуватися фінансових питань, фінансової стабільності, а от друге рішення – це відносини. Це відносини з кимось. В кожного по-різному тут буде програватися, і які відносини, і в якому направленні. Тому не будемо на цьому акцентувати увагу. Тут якісь події і перехід на новий рівень, на новий етап. І знову ж таки я говорю, що це зміна, вона буде відбуватися через те, що ви будете приймати рішення після якихось подій. От одне з них буде стосуватися фінансової стабільності, а друге рішення, яке ви будете приймати, воно буде стосуватися саме якихось відносин. Для когось це можуть бути відносини з партнером, для когось це можуть бути відносини з вашою другою половинкою, для когось це можуть бути відносини з кимось з ваших родичів, розумієте? І от прийнявши це рішення, ви будете вносити ці зміни. Тут поправка саме для вас. І тут такий момент, трішечки егоїстично це буде виглядати з вашої сторони. Може, будуть навіть і судити, осуджувати вас за це. Ви будете розуміти і самі про те, що ви тут виступаєте в ролі егоїста, що ви йдете на це тільки на благо вам і заради вашого щастя. Можливо, навіть раніше від вас ніхто такого не очікував. Трішечки жорстокості буде з вашої сторони тут проявлено, і ви самі це будете відчувати, що ви не як зазвичай себе поводите. Ви вважаєте, що це заради вашого блага, заради вашого спокою. Ті рішення, які ви будете зараз приймати, на них ніхто не зможе вплинути. Як начебто ви ставите крапочку і не задумуєтесь над тим, правильно ви це робите чи ні. Можливо, накипіло, наболіло і пора вже вам бути жорстокішими. Це ви так для себе вирішуєте. Так, тут якась у вас поправочка йде, йде збільшення, якось буде налагоджуватися фінансовий канал, йде якесь надходження, і у вас виходить здійснити якусь вашу мрію. Як начебто ви будете радіти тому, що будете купувати найближчим часом. Ви дуже довго мріяли про це, і у вас виходить. Не знаю, можливо, накопичували на якусь цікаву річ, так, ви хотіли її купити. Можливо, щось буде з будинком пов'язано, щось для будинку будете купувати. І у вас тут виходить. Виходить це купити, порадувати себе, тут момент радощів, коли для вас це якась велика радість. Вас це буде, звісно, що радувати. Можливо, це і проста якась річ, не той варіант, який дійсно принесе величезну радість, але для вас це зараз радість. Ви цього дуже хотіли, ви зібрали якусь суму коштів, і у вас вийшла така можливість купити цю річ. Кожен дивіться по своїй ситуації, але ви чимось будете себе радувати найближчими днями. Така можливість вам надається. Це ваша мрія і фактично тут здійснення вашої мрії. І це прекрасно.
Такою є для вас сьогодні відсипочка, і я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.